Туберкульоз вже не одне століття поспіль є одним із важких інфекційних захворювань, що тероризують людство. В свою чергу Одеса є одним з лідерів за кількістю хворих на туберкульоз, зазначають медики та називають наступні симптоми хвороби, коли треба звернутися до лікарні.
Таких специфічних симптомів майже немає. Тобто це загальна слабкість, це кашель, це нежить, це, ну, як ми кажемо, така субфебрильна температура на рівні 37, ну, близько 37 градусів. Тобто не завжди можна з самого першого дня запідозрити туберкульоз.
Передається туберкульоз від людини до людини повітряно-краплинним шляхом. Переважно це відбувається, коли хворі з активною формою туберкульозу кашляють або чхають, у результаті чого мікробактерії потрапляють у повітря.
Як і будь-яка інфекція, яка передається повітряно-краплинним шляхом, то дуже важлива особиста гігієна. Тобто це миття рук, це дотримання дистанції від іншої людини, це використання маски, якщо у людини є якісь симптоми будь-якої вірусної інфекції. Да? Тобто є нежить, є якась слабкість, є якісь незрозумілі симптоми, то ця хвора людина має поважати інших і обов'язково одягати маску, якщо є така необхідність перебування в містах, де є інші люди.
Найбільший ризик заразитися від хворого у тих, хто постійно контактує з групою ризику.
Це медичні працівники, це люди, які працюють або можуть стикатися, да, з кров'ю, наприклад, або люди, які працюють в закритих приміщеннях з великою кількістю контактів, то це все групи ризику.
Важливо пам'ятати, що основний захист від туберкульозу забезпечує саме вакцина БЦЖ. Але окрім щеплення, є ще один із способів профілактики – це убезпечити себе від контакту з хворим, а також своєчасно звернутися до лікаря. Головне пам'ятати, якщо хворобу вдасться виявити на ранніх стадіях, її лікування буде більш ефективним та коротким.
Якщо ми виявляємо на ранніх стадіях, то це прийом таблетованих препаратів довготривалий, да, то це може бути і декілька місяців, може бути і рік, під контролем сімейного лікаря, під контролем фтизіатра призначається спеціальна схема прийому препаратів для того, щоб людину вилікувати. Звичайно, якщо вже запущені форми туберкульозу, іноді це потребує і хірургічного лікування, да, коли там видаляють і частини легенів, і, звичайно, якість життя людини дуже змінюється. І найголовніше, що вона є загрозою для суспільства.
Туберкульоз – це інфекція, що дуже швидко розвивається та прогресує насамперед в організмі зі слабкою імунною системою. Саме тому важливо дотримуватися простих правил здорового способу життя, збалансоване корисне харчування, фізична активність та вчасне звертання за допомогою до лікарів.